Ну що, U four U, сьогодні вперше, мабуть, за останні п'ять місяців маємо дуже гарні новини саме для вас. Отже, не забувайте підписуватись, мій інстаграм, телеграм, особливо телеграм, там дуже багато українців. Новини перші з'являються там, потім вже знімаю в Тіктоці або в інстаграмі Reels. Отже, сьогодні федеральний суддя з Бостона став на вашу сторону і заборонив адміністрації Трампа робити паузу або, ну, тимчасово призупиняти розгляд заявок тим громадянам, які приїхали в США по гуманітарному паролю. Новина з'явилась десь півгодини тому назад, в нас вже вечір, сьогодні двадцять восьме травня. От тільки опублікували. Зараз вже починають писати вже американські новини, і ось цей великий документ, там досить багато сторінок. Отже, головне з цього документу. Суд зобов'язав всі агентства D H S, тобто U S C I S, ICE, C B P, відновити розгляд заявок, які були заморожені після наказу Трампа в перший день його повернення в Білий дім двадцятого січня двадцять п'ятого року. Тобто президент Трамп підписав указ, яким наказав зупинити або скасувати всі гуманітарні програми, які дозволили в'їзд мігрантам на підставі паролю, наприклад, U four U для українців або C H N V для кубинців, гаїтян тощо. D H S припинив обробку нових заяв, а всередині лютого наказав не розглядати прохання від тих, хто вже в'їхав на дозвіл на роботу, притулок та тимчасовий захист. Це стосувалося також українців, які вже в США за програмою U four U і хотіли продовжити гуманітарний пароль, тобто податись на репароль, подати на дозвіл на роботу, подати на інші види міграційного захисту. Також це стосувалося тих, хто ще не в'їхав, але подав заявку. Але в цьому випадку суд ще розглядає це питання окремо. Тобто зараз мова йде тільки про українців, які приїхали в США. Тобто, якщо ви в США подали, подаєтесь на репароль, дозвіл на роботу, інші статуси і тому інше. От у вас ця тимчасова адміністративна пауза. Так от, сьогодні суддя, федеральний суддя з Бостона, наказує адміністрації Трампа і ось цим міграційним всім установам зняти цю паузу і почати знову розглядати всі документи для вас. Єдиний момент, про що тут написано, що е, мова йде про тимчасовий наказ, поки розглядає суд, е, що робити. Тобто це не постійне рішення, не остаточне рішення. Воно поки зараз тимчасове, поки розглядає суд, що ж, як впливати на U S C I S, на адміністрацію Трампа, да, і як повністю заборонити адміністрації Трампа накладати усі тимчасові паузи. Поки суддя це все розглядає, він наказує зняти цю паузу і продовжити видавати всім, хто приїхав по гуманітарному паролю, ваші документи, дозволу на роботу, там, е, що там, ну, тобто репаролі, T P S і тому інше, поки йде розгляд. Далі що буде, ну, побачимо, як прийме суддя своє остаточне рішення, яке воно буде і тому інше. Але, ну, як ви гада-, як ви бачите, що навіть тимчасово воно позитивне для українців.
Як відреагує адміністрація Трампа, чи буде вона подавати в вищий якийсь суд, побачимо. Я впевнений, що також вони захочуть судитися далі в апеляційний якийсь. Але це неймовірна новина, тому що зараз, ну теоретично, з завтрашнього дня вже всі ось ці установи повинні почати знову ж таки розглядати ваші анкети і видавати вам дозволи там на роботу, репаролі, T P S, і це ну дуже-дуже позитивна новина. Тому, друзі, не забувайте підписуватися на Телеграм, тому що в першу чергу там з'являються новини, документи і все інше. Ну, Інстаграм, як ви бачите, ці всі посилання на мої соціальні мережі є в Тіктоці, в шапці профілю Тікток. Ну, Інстаграм, як Інстаграм, ви бачите. Але я вас вітаю, тому що дуже багато в мене є водіїв-далекобійників, які працюють, маючи C D L, у багатьох він вже позакінчувався, тому що немає статусу. А ось ці всі документи тимчасові дуже часто дають можливість продовжити ваші документи. То це сьогодні, от як ви бачите, на вечір з'явилася ось така інформація від федерального судді, який дав вам можливість далі продовжувати тут отримувати, жити, отримувати документи.